АНТОНЕНКО Сергій Миколайович. Антоненко Сергій Миколайович народився двадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Глухові Сумської області. У дві тисячі третьому році закінчив Глухівську загальноосвітню школу номер чотири, вступив до Глухівського професійно-педагогічного фахового коледжу. У дві тисячі сьомому році отримав диплом за спеціальністю електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. З дві тисячі сьомого по дві тисячі десятий рік проходив військову службу за контрактом у місті Чугуєві Харківської області. Згодом з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік навчався на заочному відділенні Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка та здобув спеціальність інженер-педагог. Сергій захоплювався мотоциклами та брав участь у байкерських з'їздах. Це було більше, ніж хобі, це було частиною його душі. Шлях, вітер в обличчя, братерство доріг – усе це відображало його вільний дух, силу характеру та жагу до життя. Під час проведення антитерористичної операції на сході України Сергій ще у дві тисячі чотирнадцятому році пішов добровольцем до полку «Азов», бо не міг знаходитися осторонь, не міг спостерігати, як російські окупанти намагаються загарбати Україну. Він був сміливим, відчайдушним, мужнім воїном. Після закінчення контракту жив і працював далекобійником у Польщі. Разом із дружиною планували купити будинок. З перших днів повномасштабної війни активно займались волонтерством, вкладали всі свої заощадження, допомагаючи Збройним силам України. Сергій увесь час відчував, що такої допомоги замало. Душею він був з побратимами, особливо хвилювався за полонених азовців. Для себе давно все вирішив. У жодній країні світу він не зможе жити спокійно, поки його рідну батьківщину роздирає московська орда. Купивши для побратимів автомобіль та всю необхідну екіпіровку, через півтора місяця від початку війни повернувся до України і вступив добровольцем до лав Збройних сил України. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року солдат Сергій Антоненко загинув унаслідок артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання в Запорізькій області. Поховано мужнього воїна на Новогребельському кладовищі міста Глухова. У героя залишилися дружина та батьки. Антоненко Сергій Миколайович нагороджений медаллю за бойові заслуги Головного управління розвідки Міністерства оборони України та відповідно до указу Президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди тридцять три.
Назавжди в строю.